Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про досить цікавий законопроект номер 10449, який був зареєстрований у Верховній Раді 30.01.2024 року. Досить цікавий законопроект, оскільки вносить дуже багато змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, до закону України про військову обов'язок військову службу та до закону України про перетин державного кордону. Тобто дійсно є про що поговорити, і сьогодні ми з вами розберемо першу частину даного законопроекту, яка буде стосуватися безпосередньо перетину державного кордону, про питання як постановки на військовий облік та самого ж самого головного питання – це мобілізації в період воєнного стану. Тому залишайтеся з нами і додивіться обов'язково дане відео до кінця, оскільки тут є до чого, на що звернути увагу і дуже багато цікавого. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Кому ж потрібна буде індивідуальна консультація, то не забуваємо записуватися на консультацію телефоном, який ви бачите на екрані. І так, друзі, ознайомившись із повністю цим всім законопроектом, він досить такий масивний. На що перше хочу звернути увагу? На те, що в першу чергу були внесені зміни до закону України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадянами України. І що додали? Добавили ту норму, яка на сьогоднішній день якоби дає можливість перетнути державний кордон, якщо у вас є на це всі відповідно законні підстави, які передбачені законодавством. І що додається? На сьогоднішній день в даному законопроекті передбачається, що чоловіки, яким виповнилось від 18 до 60 років, мають право перетнути державний кордон, якщо у них стоїть, вони повинні зобов'язані надати військово-облікові документи з відміткою про те, що вони стоять на військовому обліку. А також повинні подати, якщо, наприклад, вони зняті, то повинна стати відмітка про те, що вони зняті з військового обліку. На сьогоднішній день ця норма вже діє, але вони вимагають не просто дану відмітку, а вимагають довідку, яка говорить про те, що особа має право на оформлення відстрочки. Тобто тут дещо простіше, але забігаючи наперед, ми розуміємо, що якщо ви станете на військовий облік, то в принципі, не оформивши відстрочку, ви нікуди не вийдете. Тобто досить цікава норма, яка на сьогоднішній день вже працює. Наступне, на що хотів звернути увагу, це те, що є стаття 6 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І дана стаття, вона говорить саме про те, що можуть мобілізовувати транспортні засоби. І дані транспортні засоби, вони можуть мобілізовуватися як у громадян України, на сьогоднішній день це також відбувається, або в різних установах організацій, незалежно від форми власності. На що потрібно звернути увагу? Це те, що на сьогоднішній день, якщо даний законопроект приймуть, то державні органи, до яких ставлять відповідно план, які автомобілі потрібно вилучити для задоволення потреб Збройних сил України, вони можуть навіть силоміць забрати у вас даний транспортний засіб і обов'язково скласти акт прийому передачі даного транспортного засобу.
Що потрібно знати? Якщо ж, наприклад, у вас вилучається транспортний засіб, то у разі його знищення вам буде перерахована відповідна компенсація, яка буде по оцінці. Да? Тобто, якщо, наприклад, там автомобіль 200 тисяч, то його, звісно, вам виплатять ці 200 тисяч. Але я розумію, що це не просто так буде, це буде швидше всього в судовому порядку, бо таких автомобілів, таких випадків дуже багато. Або ж дані автомобілі, якщо вони пройдуть весь шлях війни, то будуть цілими, то такі автомобілі вам можуть бути повернуті як власнику даного транспортного засобу. Що саме більше мені сподобалося в даному законопроекті, це саме стаття 22, і про неї ми зараз більш детальніше поговоримо. І так, якщо ми бачимо перші дві статті, зрозуміло, про що вони говорять, то 22 стаття, вона є одною з найцікавіших у даному законопроекті, оскільки, якщо відкрити старий закон, да, ми бачимо, які повинні бути дії призовника або військовозобов'язаного. Якщо ж ми, наприклад, дивимося новий законопроект, то тут можна зрозуміти, що в принципі особа, яка є призовного віку і може бути мобілізована, вона зобов'язана стати на військовий облік, отримавши ту повістку і прибувши до ТЦК та СП в час та дату, яка зазначена у даній повістці. І обов'язково повинна пройти військово-облікову, надати всі військово-облікові документи, які в неї є, підтвердити всі свої дані, а також обов'язково пройти військово-лікарську комісію. Але що додали? Тобто, якщо ми розуміємо, що цей комплекс справ він був і до змін, то на сьогоднішній день обов'язково внесли зміни про те, що потрібно зареєструватися в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного резервіста. Досить цікаве виникає питання, як в нього зареєструватися, якщо в особи, наприклад, да, немає комп'ютера, немає телефона, або він взагалі не знає, не вміє користуватися даним мережою інтернет. Як він це буде робити? І як встановити, що саме, наприклад, там я там, чи інша особа не зареєструвалася в ньому, якщо, наприклад, раніше особа не перебувала навіть в ТЦК і жодного разу не отримала повістку. Тобто, якщо ж виникає питання логічне, якщо особа навіть не була раніше в ТЦК, то як її в подальшому можна притягнути до відповідальності, якщо немає жодних облікових даних? Тобто тут виникає питання, і я думаю, все ж таки тут будуть якісь певні уточнення. Що потрібно також зрозуміти, що додали, якщо громадяни, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, можуть бути залучені до проходження військової служби для виконання робіт, які мають оборонний характер. Тобто я думаю, що цього це для забезпечення якоїсь там військової частини або для, наприклад, там окопи копати, або ще щось, тобто вже по місці. Наступне, що потрібно також зрозуміти, що Добавили пункт 3. Під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися. Військовозобов'язані та резервісти, які приписані до військових частин для проходження військової служби в воєнний час до своїх інших підрозділів на зібрані пункти ТЦК та СП у строки, які зазначені в даних повістках або розпорядженнях. Зрозуміло, якщо, наприклад, ви були там резервісти, то до військової частини у ті терміни, які у вас зазначені у повістці або мобілізаційному розпорядженні. Якщо ж, наприклад, ви не отримали ще повістку і ще не стоїте на військовому обліку, то також додали для вас також норму, що інші військовозобов'язані протягом 60 днів з дати початку проведення мобілізації зобов'язані з'явитися до центрів комплектування та соціальної підтримки для того, щоб оформити військово-облікові документи і стати на військовий облік. Якщо, наприклад, ви не бажаєте дойти, ви маєте право піти в адміністративні центри в кожному місті, в територіальній громаді вони є, і стати на військовий облік. Тобто як альтернатива. Або самостійно зареєструватися вдома у електронному кабінеті. Тобто є певні варіанти, бо раніше це було лише тільки що. Тобто в ТЦК та СП пішов, зареєструвався і все, став на військовий облік. На сьогоднішній день тепер можна вже буде робити це через ІЦНАПи. Але ж також виникає питання, як це все буде робитися, і тобто виникає дуже-дуже багато питань. Також що потрібно розуміти, що у разі отримання повістки, да, це вже по нових змінах, доведення розпорядження про виклик до територіального центру комплектування соціальної підтримки, громадяни зобов'язані з'явитися у зазначене в ній місце та строк. Але потрібно розуміти, що вимоги до даної повістки дещо змінюються, оскільки створюється новий електронний кабінет. Якщо, наприклад, раніше підпис повинен бути лише уповноваженої особи, да, і там дуже багато людей, немає там підпису цього начальника ТЦК або там якогось підпису просто немає, то якщо ви зареєстровані в електронному кабінеті, вам просто може повістка прийти з цифровим підписом. І вона вважається належним чином уже підписана. Що також додали? Якщо ж, наприклад, вам вручили повістку і ви виявили бажання добровільно прибути до ТЦК для проходження військової служби, то вам надається 2 місяці такої нібито, да, відпустки для зібрання для проходження військової служби. Строк починається відраховуватися з моменту проходження військово-лікарської комісії. Ну, в принципі, це краще, чим на сьогоднішній день забирають зразу ж після ВЛК. Наступне, що також є цікаво, що повістка про виклик до ТЦК та СП, вона вважається належним чином вручена, якщо вам вручили її під підпис. Да? Тобто не в якусь там скриньку вкинули, не смс-кою там відправили, да? Там, або на двері приклеїли. А враховуючи, коли вона підписана є особистою. Або якщо, наприклад, по нових змінах, то якщо вона відправлена вам на ваш електронний кабінет і Також потрібно розуміти, що як пишеться в законі, да? День отримання територіального центру комплектування соціальної підтримки повідомляється про досягнення такої повістки до електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Але якщо, наприклад, повістка була відправлена там до 5 години, то наступного дня вона вважається такою, що вже була вручена, навіть якщо їм не прийшло повідомлення про отримання вами даної повістки. Що також є цікавим, дещо уточнили, це те, якщо, наприклад, особа, якій вручили повістку, але не змогла вона прибути в той же ж день, який зазначено в повістці, да, на ту саму годину, то вона має право протягом 3 днів з моменту вручення повістки повідомити про те, чому вона не з'явилася в ТЦК. Це направити лист можна по електронній пошті або направити їм поштовим зв'язком з описом вкладення, тобто повідомивши про причину свого неприбуття. Пам'ятаєте, також дуже часто говорили про те, що особа повинна носити з собою військово-облікові документи в обов'язковому порядку. Тобто, бо, наприклад, до змін ми не зобов'язані носити ніякі документи, лише, наприклад, там паспорта чи прав, то, наприклад, після того, як прийметься даний законопроект, в обов'язковому порядку чоловіки від 18 до 60 років повинні носити з собою військово-облікові документи і показувати їх на вимогу представників ТЦК та СП або поліції, якщо вони це вимагають. Також, що потрібно знати і розуміти, що на сьогоднішній день в багатьох містах уже це, в принципі, практикують. Тобто це під час перевірки документів уповноважений представниками ТЦК та СП або поліцейський може здійснювати фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів і застосування технічного приладдя, засоби та спеціальне програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день воно все відбувається, просто його узаконили в даному законопроекті. І, друзі, найцікавіше, що для мене досить звернуло мені увагу, це те, що додали до законодавства заходи впливу. Тобто, що це мається на увазі? Коли особа, наприклад, не виконує пункти, які передбачені в 22 статті закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, особу можуть притягнути до відповідальності шляхом накладення на нього відповідних санкцій. В першу чергу потрібно розуміти, що також внесли зміни до Кодексу про адмінсудочинство, додавши 283 статтю, дріб 2, в якому додали, що у разі, якщо особа порушує законодавство, яке передбачено 22 статтею, то ТЦК має право звернутися до суду з відповідною заявою надавши відповідний пакет документів, чому дана особа, наприклад, притягується до відповідальності, всі повідомлення, що особі повідомлялися, і вона свідомо не прибула. І в такому випадку ТЦК подає заяву. Перше, це може зробити про обмеження фізичної особи у праві виїзду за межі України. Тобто це перше. І воно виправляється тільки в тому випадку, якщо особа не прийде до ТЦК та СП і не подасть військово-обліковий документ, не стане військовий облік і не пройде ВЛК. Наступне може зробити, подати відповідну заяву з забороною в праві керування транспортним засобом або накладення арешту на кошти та інші цінні фізичній особі цінності, да, що знаходяться на рахунках та на зберігання у банку та інших фінансових установах. Тобто, що мається на увазі? Коли, наприклад, да, якщо ми подивимося статтю 127 закону про мобілізацію, то можемо зрозуміти, що в принципі воно розбивається на відповідні певні етапи. Що перш ніж притягнути вас до відповідальності, ТЦК звертається, ви, наприклад, не з'являєтеся в ТЦК, вони формують відносно вас певну справу і повідомляють протягом 5 днів з моменту вашого неприбуття повідомлення. Вимога про те, що ви повинні з'явитися до ТЦК та СП для того, щоб оформити військово-облікові документи і щоб вас не подавали в розшук. Якщо, наприклад, протягом 10 днів з моменту отримання даного повідомлення ви не з'явилися, вони мають право звернутися до Національної поліції про примусове вас, доставлення ваше примусове. Якщо, наприклад, цього поліція не може зробити, то вони просто подають заяву про накладення арешту або заборону відносно вас. Але якщо вони подали матеріали справи до суду, то ви їх маєте право оскаржити. Отже, друзі, розуміємо, що досить великий законопроект, ми розберемо ще другу частину даного закону для того, щоб було більш зрозуміліше і більш детальніше можна було розібрати всі тонкощі даного законопроекту. Нагадую, що даний законопроект він ще на сьогоднішній не прийнятий, він просто поданий до ознайомлення, і чисто моя думка, що даний законопроект потрібно повернути на допрацювання і дещо змінити дані норми, оскільки в першу чергу вони досить сильно порушують права людини, а також вони досить незрозумілі, оскільки да, виникає певні нетонкощі для того, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тобто буде дуже багато таких проблем, які не будемо розуміти, як їх вирішити насправді. Тому, кому потрібна більш детальна інформація або потрібно розібрати саме ваш випадок, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, робимо підписочку на мій YouTube канал та пишемо свої коментарі під даним відеороликом. Всім пока і до нових зустрічей!